В оновленій студії М один Брюссель Святослава Вакарчука провів саундчек перед грандіозним онлайн-концертом.
Справа в тім, що більшість а, шанувальників сучасної музики, в тому числі і того, що робить група «Океан Ельзи», в тому числі і того, що робить сьогодні проект «Брюссель», а, користуються інтернетом. Я думаю, що переважна більшість. Тобто все-таки людей буде багато. І цікаво, що буде інтернаціональна аудиторія. Таке зробити, як правило, ну, на сьогоднішній день дуже тяжко, принаймні українським музикантам.
тринадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль за київським часом розпочнеться живий виступ Брюсселя, свідками якого може стати кожен. Для цього навіть не потрібно виходити з дому. У день трансляції, зайшовши на офіційний YouTube-канал гурту з будь-якої країни світу, можна буде спостерігати виступ нового музичного проекту лідера «Океану Ельзи».
Ну, я, ну, скажімо, я знаю один мій товариш, який живе в Каліфорнії, власне, працює в Силіконовій долині, встане ні світ, ні зоря, це в них буде ще, по-моєму, година п'ята чи шоста ранку, спеціально подивитися.
Музиканти в очікуванні онлайн-концерту не стримують своїх емоцій, адже подібні проекти ще не влаштовувала жодна українська група. Брюссель представить новий альбом, до якого увійшло дванадцять пісень, як українською, так і англійською мовами.
К этой трансляции, получается, мы начали готовиться еще как только начали собираться и что-то делать, в принципе. Да? Потом мы репетировали долго, потом поехали записать альбом, потом приехали. Энергетика, харизма, настроение, гитара, флейта, э, голос. <laughs> Такие и сосредоточенность, и внимание, чтобы мы все были как один.
Саме під час виступу Брюсселя глядачі вперше побачать оновлену студію М один в її концертному варіанті. Одночасно з трансляцією в інтернеті Перший музичний буде вести багатокамерну зйомку та накопичення матеріалу для подальшого виробництва телеверсії концерту. Унікальне обладнання, яке може накопичувати одночасно вісім ейч ді потоків, надано технічним партнером компанією «Інженер-сервіс».